Добрий день, шанувальні вболівальники футболу. Канал ХФЛ радує вас черговим випуском передачі «Додатковий час». Поряд зі мною знаходиться наш футбольний експерт Олександр Довгань. Ну і я, журналіст Бевський Сергій. Сьогодні ми зібралися тут при такій гарній погоді, щоб оголосити найкращих гравців першого кола у вищій лізі. Як то кажуть, збірна ХФЛ дві тисячі дванадцять. Ну що ж, почнемо з чого. Ми сьогодні вже вирішили, що не будемо там роздавати перше, друге, третє місце призерів. Просто скажемо, хто найкращий, а там уже хай глядачі самі вирішують, чи дійсно так, чи ні. Ну що ж, з кого почнемо? Слабший чи сильніший?
То починаємо знизу. Напевно, що починаємо з Віталія, з Віталіка Олійника, гравця Спарти, одного з найкращих бомбардирів ХФЛ, який забив багато м'ячів, не пам'ятаю точно цифру, але ну, в кожній грі, можна сказати, він забивав, був основним так, як творцем успіху Спарти.
Здається, двадцять.
І завдяки йому, напевно, команда набрала цей. Ну, команда знаходиться в середині турнірної таблиці.
А не путається серед аутсайдерів. Ну, це, звісно, прогрес. Звісно, він тягне за собою команду, на нього дають пас якийсь, ну, більш-менш таке. Так, наступний у нас Андрій Слюбик з А тринадцять сорок дев'ять. Звісно, славна команда, на початку перемагали, здобували очки. Андрій на себе набрав так більшу частину гри, але чомусь не знаю, чому він так не задалося. Вояки теж в середині таблиці, хоча прогнозувалося, що вони будуть серед лідерів. Можливо, в другому колі піднажмуть трошки. Е, наступний у нас е, це Семчий Ігор, Спартак дев'яносто один. От ти, Саня, більш з ним знайомий, можливо, що скажеш.
Так, е, от, ну, це, напевно, лідер Спартака дев'яносто один. Е, ну, дуже технічний гравець, він добре веде гру в своїй команді, можна сказати. Він як плеймейкер, роздає паси, чудово веде гру. Завдяки йому створюється багато моментів в їхній команді. Він, можна сказати, ну, відіграє, напевно, найбільшу роль в цій команді. Того ми його вирішили відзначити.
Е, наступний наш кандидат на найкращого — це Михайло Монастирський, який чуть не кожного місяця здобував золото кращого гравця місяця. Е, навіть останній раз ми йому присудили золото, але ненаситні шанувальники Зорі і таланту Ігоря Яків'яка забрали в нього це золото, можна так сказати. Ну, Михайло своєю грою тягне Фурію на перші місця. Зараз вони, здається, четверті.
Е, ні, ні, все-таки четвертий, так. А Михайла ми вже порівнювали час від часу так, як з Кріштіану Роналдо у Реалі, тому що він бере лідерські якості на себе і веде атаки команди і час від часу забиває м'ячі.
Ну, я б ще додав, що в нього хороший удар такий поставлений, він непогано б'є з різних позицій на, на футбольному полі, того він, ну, можна сказати, він багато голів забив цей, з таких середніх дистанцій, наскільки я замітив. Має хороший удар, напевно, завдяки цьому у нього так і багато зараз голів.
Ну, наступний у нас від Соліду, який, можна сказати, мебельник, Роман Федорук, який пропустив деякі матчі на початку сезону через травму ноги, але коли з'являвся, все ж забивав не менше двох м'ячів за гру. І варто відзначити його, все ж не тільки воротар Соліда тягне команду на себе, а ще ж є і Роман, який в нападі допомагає своїй команді результативністю. Далі, напевно, вже беремо гравців пачками. Далі у нас дуплет з Бистриці. Ні, дует, так краще сказати. Тарас Вітковський і Олександр Дугань. От якраз Таня розкаже про себе і про свого партнера чуть детальніше.
Ну, почнемо, напевно, що з Тараса. Е, ну, ти, ви вже його неодноразово відмічали, так як одного з найкращих гравців кожного місяця. Е, всі його, ну, експерти одноголосно визнають, напевно, лідером нашої команди, який веде гру. Там навіть, е, наскільки пам'ятаю, спочатку казали, що він е, ну, один з найтехнічніших гравців. Ну, зараз також він йде серед бомбардирів, але трішки відстає. Можливо, він в другому колі додасть і м, дожене, напевно, що і Яковіка Ігора, і Монастирського Михайла, також, напевно, Віталія Олійника, будемо сподіватися на це. Ну, а за себе я можу сказати, що, ну, це для мене також несподівано, хоча, можливо, якщо, ну, бути чесним з собою, я, напевно, теж приложив, е, ну, ось, ну, якісь, напевно, що долі успіху, тому що, ну, треба відмічати гравців, тому що ми дійсно досягли успіху, зараз друге місце.
Долю успіху.
Того я радий за себе, радий за Тараса і хочу сказати, та й нам двом, щоб ми, напевно, продовжили в тому ж дусі. Головне, щоб гірше не було, а сподіваюся, що краще нас чекає. Ось.
Ну, надіємося, що Бистриця посуне Зорю з першого місця. Ну, з цим не згідні тріо гравців Зорі. Що так якось підібрали. Тарас Саїк, він весь час грав більше на захист своїх воріт. На початку, особливо сезону, коли гравців не вистачало. Не знаю, чому в кінці його не випускали. Не знаю, недовіра чи якийсь конфлікт був. Ну, можливо, Тарас в подальшому виступатиме краще і все-таки проб'ється в основу. Та й тому і ставимо його в кращих гравців ха еф ел. Другий представник Зорі – це Андрій Космірак. Він як плеймейкер, можна сказати, мозок команди, такий собі Хаві, як же порівняти Барселону і Реал у нас в ха еф ел.
Він, замітив, він багато дуже пасів віддав на Ігоря Яковіка. Можна сказати, його, ну, також його треба відмітити, Андрія. Ну, він, напевно, теж один з найкращих.
Я думаю, він в другому колі ще докаже всім, що його будуть неодноразово визнавати гравцем місяця. Це хороший технічний гравець, який багато вже де пограв, має цей великий досвід як для вищої ліги Х Ф Л. Того я рахую, ну, Зоря і тому на першому місці, що завдяки, е, тому що там грають такі гравці, вони мусять бути на першому місці.
Ну і Ігор Яків'як, третій, найкращий бомбардир е, Ліги Х Ф Л. В кожному матчі не обходиться без його голів. Вже, напевно, всі стомилися його конкуренти доганяти і доганяти весь час. Та й відрив вже великий. Не знаю, чи комусь вдасться Ігора посунути з кращого бомбардирства, але поки що він є найкращим бомбардиром, є е, забивалою Зорі. І будемо надіятися, що в наступному колі він продовжить в тому ж дусі. І Зоря досі не буде програвати. Ну, тепер перейдемо до наступної номінації. Кращий воротар. Тут у нас вже кандидатів, слава Богу, менше, вже лише п'ять. Е, взяли тих, хто дійсно стабільно стояв у рамці, е, заслужив похвали. Перейдемо до наших кандидатів. Е, почнемо з Юрія Андрейка з Вокпрайду. На початку сезону Вокпрайд показував досить хорошу гру. І Юрій в першу чергу заслуговував похвали, адже завдяки йому Вокпрайд пропускав і здобував. Не знаю, чомусь в кінці першого кола стали грати гірше, можливо, стабільності не вистачає. Можливо, ти щось скажеш, знаєш,
Не знаю, напевно, що ну, причина того Прайду в тому, що вони не збиралися на ігри, але ну, Юрій завжди майже приходив на гру, він непоганий воротар. Е, ну, можна, ну, того він сюди попав в цей список, тому що він один з найкращих, з найстабільніших воротарів в нашій лізі.
можливо. Можливо, так будемо надіятися, що в другому колі будуть стояти насухо, боронити свої ворота. А ми перейдемо до наступного кандидата, це є Тарас Легкий з Спартака дев'яносто один. Спартак взагалі рахувався по ходу сезону одним з головних кандидатів на золото. Чомусь не задалося їм в останніх іграх. Якраз саме Бистриця перемогла їх.
Ну,
Тому Тарас Легкий не такий низький підсумок.
в останніх іграх якраз воротар, напевно, не, не був, е, ну, проти нас його не було, і вроді ще проти е, одних з команд, тому Спартак програв і, напевно, що якби був воротар, було б важче, та.
А, так, якщо згадати, в нього була дискваліфікація дійсно.
Тому, ну, Тарас відіграв велику роль на початку сезону, я б сказав. А в кінці, ну, напевно, і самі гравці чуть-чуть здали, і е, також він, тому Спартак і скотився вниз чуть-чуть.
Можливо, вже розслабилися.
Так.
Не знаємо, не знаємо. В другому колі хай нас доганяє. То. Ну і авторитет серед авторитетів. Гроза нападаючих Кудла Мавтій собі. Знаю, напевно, наганяє на всіх страх. Юра мені одне сказав, якраз страшно проти нього буде грати. І ще й може забити йому гол. А ти як думаєш?
Ну, проти Нього, про нього ми вже багато говорили. Ну, напевно, най- найдосвідченіший гравець, який грає в ха еф ел. Це, напевно, від, ну, для всіх було цікаво грати проти нього, проти в тих іграх, в яких він стояв на воротах. Також слід відмітити нього непоганий удар, він забив кілька голів. Напевно, один з ключових гравців Соліда, я б так міг його відмітити. Ну, я думаю, про нього всі все знають, тому тут можна мало що про нього говорити, тому що його ім'я, напевно, говорить саме за себе.
Говорити марно. Ну і оскільки Бистриця зайняла друге місце в турнірній таблиці, то дру-, передостанній в нашому списку якраз є Юрій Логажевський, який, якщо стоїть насухо, то Бистриця здобуває очки і грім аплодисментів звучить з трибун.
Ну, це
Юра, як сказати, пишається тим, що здобуває такі нагороди від ха еф ел?
не Так, він пишається, але ну, деколи він може розслабитися, і це призводить до його нестабільності, коли він пропускає. Так було, коли його визнали одним з кращих.
То, можливо, нам не визнавати його чи?
Так він проти так проти він Спарти погано зіграв, ми, напевно, що він через нього програв. Але були такі ігри, напевно, що коли він був одним з кращих у нас на полі, ну, я думаю, більшість було в нього позитивних ігор, ніж негативних. А там, де негативних, він, напевно, зробив висновки і продовжував додавати. І, ну, він не перший рік грає за нашу команду, і я сказав би так, що він виріс, дійсно він додав, бо колись він був набагато слабший воротар, а тепер, ну, він може так чуть-чуть порадіти за себе, і ми за нього порадіємо. Але, ну, якщо він мене почує, то хай продовжує тренуватися, адже недосяжного немає і завжди треба прогресувати.
Ну, ми йому спеціально ссылку цього відео кинемо на сторінку, хай дивиться. Я ще чув, що будете приймати участь літом на якомусь турнірі, то Юра там буде стояти в основі.
Так. Так, він буде основним воротарем, на нього велика покладається надія, тому що там команда теж буде сильна.
Ну що ж, надіємося. Ну і ясно, що з Зорі у нас теж є кандидат, це Євген Яровенко. Е, звісно, запальний воротар, получав червону карточку, два матчі дискваліфікації навіть сидів був.
В матчі.
Не знаю, що з, з ним відбувалося, ну, але все ж таки Зорю він в деяких матчах, в яких саме стояв, тягнув. Тому і Зоря пропускала дуже мало м'ячів. Не знаю, завдяки йому чи завдяки команді, але все ж таки треба відзначити, що воротар він непоганий. Ну і остання номінація, ну, напевно, що сама, е, як сказати, вірогідна, чи що, трійка найкращих команд е, першого кола. Ну, тут, як і в турнірній таблиці, Солід третій, Бистриця друга, Зоря перша. Щоправда, Зоря має певний відрив від Бистриці і Соліду. От якраз е, хочу, Саш, тебе спитати, чи Бистриця і Солід зможуть догнати Зорю, чи ні?
Ну, не знаю, чи догнати, але я, напевно, ж в більшій мірі впевнений, що ми не опустимося нижче і, напевно, що будемо старатися підтримати е, ну, ту марку, яку ми здобули в першому колі. Ну, а там час, ігри покажуть, адже футбол деколи буває, не завжди сильніша команда виграє в футболі, це вже багато всі знають, і тому всяке може бути. Можливо, ми десь виграємо, можливо, десь програємо. І з цього буде все складатися. Е, ну, напевно, що головне не допускати якихось фатальних таких помилок, щоб і тоді, ну, ми зможемо, напевно, що зберегти ці позиції, а можливо, і, ну, переженемо Зорю. Хоча це буде надзвичайно важко зробити. Це треба, щоб кожен гравець хотів, вірив в себе і перемагав. Тому будемо старатися. Ніхто, ніхто не буде боятися, і будемо виходити, грати, старатися.
Ну, я думаю, ти зробиш все, що від тебе залежить, і Бистриця зможе догнати Зорю.
Так само,
Ну, але ми й Зорі бажаємо не опускати свій рівень і боротися за золото.
ну, також, ну, бажаємо Соліду, адже в них теж хороша команда, класні, класні підібрані гравці. Ну, чудова команда, яка теж буде боротися. Сподіваюся на те, що вони відберуть очки в Зорі. Ну, напевно, всі будуть за них вболівати. Ну, також я би ще, ну, можливо, команда не попала, але я б відмітив Фурію, адже в багатьох іграх, там, де вони збирали всі склади, вони ж не також заслуговують, можливо, ну, четвертого місця. Команда непогана, молоді хлопці, хороша підтримка. Ну, думаю, в другому колі їм потрібно збиратися і поборотися ще за призові місця, адже в них непогані ще є шанси.
Ну, можливо, стабільності не вистачало.
Так.
Ну таке, давай же відволічемося трохи від Х Ф Л. У нас все-таки Евро, що в країні триває, сьогодні перший півфінал. Які в тебе, думаєш, ставки, хто, Португалія чи Іспанія?
Ну, е, ну, я так слідкував за Іспанією, чесно кажучи, відверто, мені, ну, в них якась нудна трошки гра, під, вже навіть питався багатьох друзів, вони кажуть, що засипають під їхню гру, адже Іспанія забиває один гол і далі контролює гру. Сьогодні я буду зі своїми друзями вболівати за Португалію, тому що команда більш грає кращий футбол. Будемо сподіватися, що вони виграють і пройдуть фінал.
Ну,
Адже, ну, на...
будемо надіятися, що фінал не буде нудний, бо в Києві великий стадіон, найбільший серед тих, що приймає Евро, і ми не хочемо всякі спящих людей.
Так. Ну, бо вже, напевно, багатьом надоїло, що Іспанія виграє чемпіонат світу, Європи. Треба дати дорогу вже іншим командам.
Так, Португалія, ми за тебе. Тримаємо кулаки. І, напевно, на цьому завершуємо цей випуск. Будемо прощатися вже до наступних зустрічей, адже ми маємо ще, е, сказати, вибрати кращих в першій лізі. До зустрічі.